Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 9 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Дніпропетровщина під ударом ворога. За даними обласної військової адміністрації, агресор вдарив безпілотниками по Покровській громаді Синельниківського району. Там понівечене сільськогосподарське підприємство, сталася пожежа. Також бив ворог і по Нікопольщині, самому Нікополі і Марганецькій громаді. Застосовував FPV-дрони, важку артилерію та реактивні системи залпового вогню «Град». Бо там пошкоджені адміністративні будівлі, лінія електропередач, виникло займання. Всюди, на щастя, без загиблих та постраждалих. Чого не можна сказати про Запорізьку область, адже там 48-річний чоловік поранений внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Загалом впродовж доби окупанти завдали майже 600 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Війська Російської Федерації здійснили 7 авіаційних ударів по Плавню, Гуляйполю, Залізничному, Білогір'ю та Новоандріївці. А майже 420 безпілотників різної модифікації, переважно FPV, атакували Малокатеринівку, Смоляне, Червонодніпровку, Кам'янське та ряд інших населених пунктів. Надійшло 14 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків та автомобілів. Ну і в Києві вже 28 постраждалих після вчорашнього обстрілу. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Серед поранених двоє неповнолітніх. Наразі рятувальники вже закінчили аварійно-рятувальні роботи у Шевченківському районі столиці на місці одного з влучань у житловий будинок. Нагадаємо, вчора після нічного російського обстрілу в столиці були пошкоджені об'єкти цивільної та промислової інфраструктури в Шевченківському, Солом'янському та Дарницькому районах. Відомо, що дві людини загинули. Ну і Харків зранку був під атакою безпілотників, також під ударом житлові будівлі та пологовий будинок. Все про наслідки влучання розповість просто зараз наша кореспондентка Вероніка Марченко прямо з місця події.
Вітаю, колеги та глядачі «Ранок Лайв». День почався в Харкові з обстрілу шахедами. Починаючи з 5 години ранку, росіяни атакували центр міста, район житлової забудови. Як бачите, поруч жодних військових об'єктів. Пошкоджено працюючий медичний заклад, який знаходиться позаду мене. Також зачепило пологовий будинок. Пацієнтів евакуйовано в інший медичний заклад, але там, на щастя, ніхто не постраждав. Загалом, внаслідок ранкового обстрілу станом на 8 годину ранку вже відомо про 9 постраждалих. А детальніше про наслідки та деталі атаки мені розповіли місцеві правоохоронці та працівники медичних закладів. Давайте послухаємо.
Під ударами опинились об'єкти цивільної інфраструктури міста. Постраждали пологовий будинок, стоматологічна клініка. На допомогою наразі звернулося три особи. Кількість потерпілих та характер руйнувань наразі уточнюється. За вказаним фактом слідчими зареєстровано кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України.
В Є пошкодження будівлі пологового будинку, дуже багато окон, медична апаратура постраждала. От, в зданні були жінки з дітками. От, на даний час всі хворі і діти переведені до іншого пологового будинку.
Да, у меня все цело, только в подъезде повылетали окна. И у соседей дом разрушенный. Здесь рядом ничего не находится, военных точно нет. Все здания пустуют, которые находятся рядом. Ну и жилые дома, естественно, магазины.
Наразі це поки що всі важливі новини станом на зараз. Ми продовжуємо працювати на місці, аби інформувати вас, шановні глядачі, щодо оперативної обстановки. Служби, комунальники, як бачите, як зазвичай активно працюють на місці, ліквідують наслідки обстріли. Всі ми сподіваємося далі на спокійний день. Бережіть себе, колеги, вам слово.
Наша кореспондентка Вероніка Марченко прямо на місці події, влучання безпілотників, зокрема у цивільну інфраструктуру і також у пологовий будинок. Дякуємо нашій кореспондентці за те, що вона перша завжди на місці події і документує російські злочини. Більше деталей у нашому телеграм-каналі «Новини Лайв Харків». Будапешт викликав посла через смерть мобілізованого. Сухопутні війська спростовують заяви про побиття. Угорський міністр закордонних справ викликав українського посла Федора Шандора. Привід – смерть 45-річного жителя Закарпаття, який мав угорський паспорт. За версією Будапешта, чоловік міг померти нібито після побиття представниками територіального центру комплектування. Сухопутні війська висловили співчуття родичам померлого Йосипа Шебештина. Разом з тим зазначають, він був громадянином України. Він був мобілізований до лав Збройних сил України на законних підставах 14 червня цього року. Медкомісія визнала його придатним до військової служби з 15 червня. Проходив підготовку в одній з військових частин, а вже 18 червня пішов у самовільне залишення частини. За кілька днів звернувся на приймальне відділення екстреної невідкладної допомоги. Йому встановили діагноз гострий стрес та госпіталізували з наданням психіатричної допомоги. Жодних тілесних ушкоджень при обстеженні не було виявлено. Ну і потужні вибухи лунали на Росії. Рій добрих дронів атакував цілу низку оборонних заводів, зокрема в Тульській та Московській областях. Під прицілом були конструкторське бюро приладобудування, де виробляють високоточне озброєння, об'єкт «Сплав» – це виробник реактивних систем залпового вогню. Також під ударом був завод «Щегловський вал», це виробник протиповітряної оборони та стрілецької зброї, а також завод «Кронштадт» і Дубненський машинобудівний завод, де окупанти налагодили серійне виробництво безпілотників та компонентів для них. Про це зазначають російські засоби масової інформації.
Тим часом Міністерство оборони терористів відзвітувало про нібито збиття 155 дронів над Курською, Брянською, Смоленською, Білгородською, Тульською, Орловською, Липецькою, Ростовською, Калузькою, Московською областями, а також над анексованим Кримом. Хочу також вам повідомити про те, що наше військове керівництво не коментувало подібні заяви, тому будемо очікувати на позитивну інформацію і на ураження об'єктів військово-промислового комплексу противника. Але що цікаво, Російська протиповітряна оборона відкрила вогонь по пасажирському літаку Мінськ-Москва. Про це зазначає журналіст Невзоров. Літак, який виконував рейс, могли сплутати з українським дроном. Сталося це сьогодні вночі в районі підльоту до московського аеропорту Шереметьєва. Система протиповітряної оборони «Панцир» помилково спрацювала по пасажирському літаку, який зазнав незначних пошкоджень. Повідомляється, що екіпаж успішно посадив судно, постраждалих немає, а от офіційної інформації ще не було. Сподіваюсь, що наші прокоментують подібний випадок. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися, як змінюється ставлення українців до західних союзників на тлі війни, чому цього літа в Одесі майже неможливо знайти житло біля моря і яку небезпечну інфекцію виявили на Одещині. Про все це і не тільки розповість наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була неспокійною. Звучав сигнал повітряної тривоги. Інформація щодо наслідків поки уточнюється. Ну а за 4 роки повномасштабної війни Україна отримала значну підтримку від західних союзників Сполучених Штатів та Європейського Союзу. Проте ставлення звичайних українців до партнерів не завжди відображає масштаби допомоги чи офіційні заяви політиків. Наскільки змінились настрої суспільства щодо західних країн протягом останнього року? Ось що нам відповіли одесити.
Если честно, ничего не меняется. Тоже смотрю новости иногда. Ставлення до ЄС та Америки, ну не сталося. Даже когда Путин и Трамп там перемовлялися там по телефону, все равно ничего не изменилось. Трамп говорил, что войну закончат за пару дней, и ничего. Тоже переговоры были в Турции, ничего не поменялось, ничего не изменилось. Я думаю, что нет.
Ну, особливо не змінилось, в принципі. Я думаю, в них своя там внутрішня політика, так. Ну, відносно України там США буває інколи не дуже гарно, ну, але це таке. Я думаю, в них в певній мірі вже вичерпався ресурс, то вони вже, певно, не мають звідки, ну, не мають бажання навіть.
Я не дуже цікавлюсь політикою, я такий поганий, тому не зможу відповісти.
У них не було ніяких поступок.
Ну а попри війну та постійні обстріли, туристичний сезон в Одесі набирає обертів. Місто вабить гостей з усієї країни. Пляжі переповнені, заклади харчування працюють наповну, а ринок оренди житла в піковому режимі.
Найбільший попит на квартири біля моря. У 2024 році, на відміну від минулого року, власники активніше здають житло, тож зросла пропозиція і трохи стабілізувалися ціни. Втім, у сезон знайти вільну квартиру – завдання не з простих.
Липень, серпень, дуже багато броні, майже всі квартири у мене розброньовані. Сезон високий, людей їде багато, це українці, всі хочуть відпочивати. Якщо ми кажемо лютий, це, напевно, було десь 1000-1200 гривень, червень 1500-1700 і вище, і липень вже 2,5-3 і вище. Молоді люди хочуть більш Аркадію, більше ці розважальні, да, там кафе, атракціони, аквапарки, а ті, хто з дітками, обирають Золотий берег, 16 фонтана і пляж Чайка, 10 фонтана.
Ну і наостанок не дуже втішна новина. На Одещині зафіксували спалах небезпечної інфекційної хвороби – лептоспірозу, яка становить серйозну загрозу для людей. Кожен п'ятий випадок може завершитись летально. У зоні ризику 32 населені пункти області. Збудник хвороби переносять гризуни, а заразитися можна через контакт із забрудненою водою або тваринами. Медики закликають дотримуватися санітарних норм і уникати небезпечних водойм. Ну і наостанок про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають 41 гривню 75 копійок, а за євро 49 гривень 10 копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки 95 складає 58 гривень 80 копійок, дизель 55 гривень 35 копійок, а газ 33 гривні 82 копійки. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме 28 градусів тепла, а температура моря буде 24 градуси. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Лайв Одеса, щоб оперативно отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. На цьому в мене все. Студія.
Наша кореспондентка Вікторія Яслик розповідала про останні події Одеського регіону. На кінець має для вас важливе попередження від повітряних сил. Наразі в українському небі зафіксовані групи ударних ворожих безпілотників. Зокрема, за офіційною інформацією, дрони наразі перебувають на півночі Київщини і тримають курс на південно-західний напрямок. Також фіксують дрони на Чернігівщині. Там група ударних безпілотників на півночі та в центрі курсом на південно-західний напрямок. Зокрема, Житомирській області оголосили загрозу застосування ударних дронів. На ваших екранах ви можете побачити актуальну мапу повітряних тривог. Наразі небезпека триває у Київській, частині Черкаській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, частині Дніпропетровської та Донецькій областях. Закликаємо мешканців цих регіонів пройти до найближчого укриття, а також слідкувати за нашою трансляцією, адже ми у реальному часі повідомляємо усю офіційну інформацію про загрозу з неба.
На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини.LIVE з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь, як Дональд Трамп вперше використає президентські повноваження для передачі зброї Україні та як Пекін зреагував на те, що Україна затримала двох громадянин Китаю і підозрює їх у шпигунстві. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.